Вас вітає авторський колектив підручника інтегрованого курсу «Здоров'я, безпека, добробут» для шостого класу нової української школи у складі Наталії Гущиної та Ірини Василашко. Наш підручник написано за загальною редакцією Тетяни Бойченко. Як забезпечити успішне навчання інтегрованого курсу «Здоров'я, безпека, добробут» в шостому класі нової української школи? Складниками успішного навчання ми вбачаємо якісні ресурси для учнівства. Це насамперед підручник і цифровий додаток, які уможливлюють, на наш погляд, становлення особистості, громадянина, еколюдини, розвиток ключових та предметних компетентностей. Важливим складником є методичний супровід і вчительство. Методичний апарат підручника створено на основі компетентнісного підходу та принципів STEM освіти. Прості і зрозумілі інструменти оцінювання враховують рівень особистих досягнень дитини. Мережеві професійні спільноти, курси підвищення кваліфікації дозволяють удосконалювати професійно і почуватись впевненіше перед учнями. Далі ми розглянемо ці складники детальніше. Отже, ресурси для вчительства. З метою методичного супроводу створено сторінку інтегрованого курсу на сайті українського проєкту «Якість освіти». На цьому ресурсі розміщено основні нормативні документи, календарне тематичне планування, відеопрезентації, інші методичні матеріали. Сотні вчителів, які навчають З Б Д учнівства п'ятих класів, підвищили кваліфікацію на курсах нової української школи Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому навчальному році. Подібні курси для шостого класу ми плануємо на лютий місяць двадцять третього року, тож слідкуйте за оголошенням. Запрошуємо до колу однодумців мережевої фейсбук-спільноти, де можна обмінятись досвідом та актуальною інформацією. Важливим складником а, а, такої формули успішного навчання є наш цифровий додаток. В цьому цифровому додатку містяться матеріали медіатеки. Такі відеоматеріали, ця підборка допоможе сфокусувати увагу на проблемі, яка вивчається, зрозуміти суть явища чи події, почути експертну думку або ознайомитись із вправами для покращення фізичної форми. В теці для учнів містяться дуже багато робочих аркушів, це і чек-листи, шаблони, опитувальники, інструкційні картки, правила тощо. А їх можна роздрукувати до початку уроку, а можна використовувати в цифровому вигляді.
Методична скарбничка дуже різноманітна, в ній є рекомендації для проведення уроків, додаткові завдання, посібники, інструкційні картки, інтерактивні вправи, мультимедійні матеріали тощо. І в умовах проведення дистанційного навчання, безумовно, цифровий додаток дуже допомагає проведенню уроку. Основна ідея концепції побудови модельної навчальної програми та відповідних підручників є поступальний рух дитини через призму особистісного виміру від внутрішнього «я» до гармонійної та безпечної взаємодії з навколишнім світом, побудови взаємин у спільноті та суспільстві у цілому. Відповідно до цієї ідеї ми і будували логіку викладу нашого матеріалу в підручнику. Але, безумовно, і програма, і всі ресурси, які ми пропонуємо, є гнучкими, і вони можуть змінюватися за потребою. За необхідності, виходячи з наявних умов навчально-методичного, матеріально-технічного забезпечення та потреб здобувачів освіти, учитель може самостійно змінювати обсяг годин, відведених програмою на вивчення окремого, окремого розділу, у тому числі змінювати порядок вивчення розділів або тем. Також можна пропонувати власну тематику для обговорення бесід, досліджень, проєктів, акцій, практичних і творчих завдань, зокрема й тих, що підлягають обов'язковому оцінюванню. Наприклад, в умовах воєнного часу базовими, а отже життєво необхідними є безпечні умови навчання. Тому на початку підручника у вступі ми окреслюємо основні важливі моменти безпеки. Але надалі, залежно від ситуації в країні в цілому, чи ситуації в конкретній області вашого проживання, тих умов, в яких ви працюєте і навчаєте, ви можете обирати той розділ, що є найбільш актуальним для вас і ваших учнів і учениць. Наприклад, в дві тисячі двадцять другому році наші пілотні школи на початку навчального року обирали розділ «Моя безпека». Давайте розглянемо далі структуру нашого підручника. Кожний параграф має три основні складові. Це початок як стартове завдання та мотивація, основна для формування, закріплення, узагальнення нових знань або умінь і навичок, і заключна для визначення ключових ідей теми та рефлексії. Методичний апарат підручника є конструктором, який дозволяє реалізувати всі основні етапи уроку від, від актуалізації та мотивації до корекційно-рефлексійного завершення. Це мінімізує час вчителя на підготовку до уроку та вивільняє час для творчості.
Навички двадцять першого століття та як, які ідеї ми пропонуємо в нашому підручнику для їх розвитку. Методичний апарат підручника і взагалі всі ресурси, які ми пропонуємо для вчительства та учнівства, уможливлюють розвиток молоді ключових компетентностей та навичок двадцять першого століття, серед яких навички грамотності, особистісні, навчальні та соціальні навички. Їх перелік ви бачите на слайді, на них ми спираємося в нашій формулі успішного навчання інтегрованого курсу «Здоров'я, безпека, добробут».
Бути щасливим – це значить знайти і пізнати самого собі, говорив Григорій Сковорода. Система освітнього процесу нової української школи повинна допомогти або мотивувати до навчання наших учнів та учениць. Форми оцінювання, безпосередньо формувальне оцінювання повинні сприяти покращувати результати або координувати процес навчання. І тому давайте надалі поглянемо на зміст нашого підручника як на ресурс для оцінювання. Знання здобуваються перш за все через не готові тексти, а через різноманітні рубрики, які побудовані за таксономією Блума від простих репродуктивних завдань до більш е, творчих, е, там, де можна аналізувати і оцінювати свою роботу. Це сприяє вже оцінюванню за рівнями. І надалі ми детально про це поговоримо. Рефлексія – це дуже е, е, є однією із ключових навичок, яку необхідно розвивати нашій молоді. Це може бути таким творчим процесом створення певних продуктів, наприклад, інтелект-картів або скрайбінгу. Далі ми з вами е, говоримо про те, що кожний повинен досліджувати сформованість своїх навичок. І ми пропонуємо такі дослідження. Наприклад, це може бути е, анкетування, це може бути е, е, такі малюнки, це може бути таблиці, через які досліджується, отримується продукт свого дослідження, а надалі він може переростати створення якогось творчого продукту. Надалі. Ми з вами також е, на сьогоднішній день говоримо, що молодь дуже полюбляє розглядати різні чек-листи, які дозволяють дослідити свою діяльність або сформованість е, певних навичок поведінки і через будь-який період повторити це дослідження. Але також вони сприяють і можуть бути використані в подальшому житті для реалізації, наприклад, якогось свята, якогось проекту і інше. Дуже важливо для нас, щоб діти діяли в небезпечних ситуаціях за певним планом. Ну, наприклад, ви бачите на слайді, як надати першу допомогу, або, наприклад, досягання певного результату. Я хочу, я поставив себе мету, я працюю і досягаю певного результату. Такі алгоритми дій, вони універсальні і можуть використатися в подальшому житті. Дуже важливо, через, що діти можуть формувати свої навички через проєктну діяльність. І це дуже ефективний інструмент. Також тут можна використати е, інтелект-карти, чек-листи. І наскрізним проєктом, який ми пропонуємо в шостому класі, це побудова свого щита безпеки. В п'ятому класі діти будували такий проєкт, розвивали наскрізний через, протягом року карта мрій та бажань. Я думаю, що формуючи і пропонуючи такий проєкт, як по безпеці, він буде сприяти сформувати навички безпечного життя як базові потреби наших дітей.
Декілька слів хочемо додати про оцінювання, адже ми розробили і пропонуємо ось такий інструмент оцінювання, рекомендуємо його використовувати. Він дозволить автоматично виставляти бали від одного до дванадцяти за визначеними чотирма критеріями державного стандарту базової середньої освіти. А саме, перше, дотримується здорового способу життя, піклується про здоров'я. Друге, приймає рішення до безпеки. Третє, виявляє підприємливість та поводиться етично для здоров'я, безпеки і добробуту. Четверте, проводить рефлексію власної діяльності та поведінки. Інструмент оцінювання результатів навчання розроблений для учнівства шостого класу і представляє собою таблицю у форматі Excel, в якій просто необхідно вносити певні дані, вписати прізвище, імена, виставляти оцінки, а за коефіцієнтами оцінки розраховуються автоматично. Вагові коефіцієнти кожного критерія вказані на аркуші коефіцієнти. Таким чином, ми підсум запитали і вчителів пілотних шкіл, що взагалі дає наш підручник вчителю і ті ресурси, які ми пропонуємо вчителю. Ну і е, отримали такі відповіді, що матеріал підручника викладено доступно і з сучасними прикладами, написано зрозумілою мовою. Є повний комплект і календарне тематичне планування, і підручник, і робочі аркуші, інтерактивні завдання, цифровий додаток, методичні рекомендації. Ну, просто бери і роби. Легко готуватись до уроків, матеріалів, матеріалів параграфа достатньо, при навантаженні півгодини і одну годину на тиждень. Завдання для дітей цікаві, спонукають учнівство досліджувати, навчатись, проявляти свою активну життєву позицію, бути проактивними, розроблені прості, прості і зрозумілі інструменти оцінювання. Для вчительства є курси підвищення кваліфікації, які дозволяють відточити професійну майстерність і почуватися впевнено перед учнями, забезпечуючи високий рівень і забезпечуючи взагалі якість і успішне навчання. Отже, ми разом – безпека, здоров'я та добробут. Дякуємо вам за увагу.
Приєднуйтесь до наших спільнот.